Президент Російського футбольного союзу сказав, що Забарному варто йти в ПСЖ Сафонова. Ми ще браття. Челсі має підписати Трубіна, та як фанати сруться через виступ Анатолія на клубному чемпіонаті світу. Що з трансфером Судакова? Екс-футболіст Десни отримав російське громадянство. Та з ким на зборах буде грати київське «Динамо». Вітаю, друзі, я Макс Коляда, це канал Трибуна, це не попрасована футболка. Головне, щоб моя дружина не побачила це відео, інакше буде біда. Але це не головне, головне, що на цій футболці написано. Полетіли до новин. Динамо оголосило суперників на тренувальних зборах в Австрії у рамках передсезонної підготовки. Кияни проведуть матчі проти Кішварди, Мітіланда, Вестбромвіча та Осієка. Нагадаємо, 22 чи 23 липня команда Олександра Шовковського зіграє з переможцем пари Жальгіріс Хамрун у першому матчі другого раунду кваліфаю ЛЧ. Кияни готуються, кияни підсилюються і далі, там такий інсайт, буде дуже багато інформації на рахунок того, кого Динамо хоче підписати. Це вам такий спойлер. Екс-гравець Десни Максим Дігтярьов отримав русняве громадянство. В квітні він перейшов в клуб 4-го дивізіону Свиностану. Земля бетоном, чудаку. Побачив я цю інформацію у пабліку, в одному з пабліків, не будемо рекламувати. Як? Точніше, чому? Точніше, для чого? Четвертий дивізіон, навіть про бабки мова не йде. Це, відповідно, повна відсутність будь-якого критичного, логічного і так далі мислення. В 25-му році. Де ви беретесь? Хоча пішов та йди. Як там в тій пісні? Уходиш, ну і звіздуй. Не сподобаєшся більше ти мені. Олексій Паламарчук офіційно став воротарем ЛНЗ. Контракт підписано на 2 роки. Все дуже логічно. Протягом цього сезону я чимало разів говорив на рахунок того, що Паламарчука хтось 100% підпише. Тим паче Інгулець покинув прем'єр-лігу. Паламарчук, судячи по тому, як він себе демонстрував, він має лишитися в УПЛ. Воротар просто топ. Ну, не прям якийсь Тібо Куртуа, але на рівень української прем'єр-ліги клас. Лівий вінгер Полісся Бені Макуана не полетів з командою на збір в Австрії через візові проблеми, повідомляє «Та то таке». За даними джерела, документальні питання мають бути вирішені найближчими днями. Я дуже сподіваюся, що Руслан Ротань розраховує на Бені Макуана. Ну, футболіст, коли він починав тільки грати за Полісся в УПЛ, ну блін, ну це був один з найкращих, найкрутіших легіонерів. Так, потім почали спливати питання, там якісь дисциплінарні і так далі. Ну, звісно, правду знають тільки ті, хто спілкувався, хто бачив і так далі, але я суто по футбольному зараз говорю. Я сподіваюся, що Руслан Ротань розраховує на Бені Макуана, і він Буде показувати той футбол, який він показував за Полісся часів, коли він тільки вийшов в УПЛ. Півзахисник донецького «Шахтаря» і збірної України Георгій Судаков не перейде в Наполі, повідомив італійський журналіст Раї Чіро Венерато. Трансфери американця Юнуса Муси з Мілана та українця Судакова з донецького «Шахтаря» зірвалися, нічого не станеться, оскільки Андре Франк Замбо Ангіса залишиться в Наполі. Цитує Венерато Ареа Наполі. Зазначимо, що неаполітанці цього літа предметно цікавились українцям, а 12 червня оголосили про трансфер колишнього хавбека Манчестер Сіті Кевіна Де Брюйне. 22-річний Георгій Судаков є вихованцем «Шахтаря» і виступає за основний склад з 2020 року. Відверто кажучи, до цього все йшло. До того, що Судаков не перейде в Наполі, а з трансфером Де Брюйне так взагалі, ну, я почав мати величезні сумніви. І що ми маємо наразі? Якщо Судаков не перейде в Наполі, а іншої особливої цікавої якоїсь інформації по ньому і не було, ми що, матимемо знову черговий сезон Судакова в УПЛ? Він же сам всіма своїми діями, словами, вчинками, поведінкою показав, що йому вже набридло грати в українській прем'єр-лізі, йому хочеться якогось нового виклику. Він його не отримує. Це печально, скажімо так. Колишній півзахисник Челсі Джон Обі Мікель розповів, що лондонському клубу потрібно придбати українського голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна. Цитую: «Знов помилка від Трубіна. Ми говорили про нього перед грою. Він провів блискучий турнір. Сьогодні був один з тих днів, про які треба просто забути. Я все ще вважаю, що нам, тобто Челсі, потрібно підписати Трубіна». А цей комент, він вартує далеко не 3 копійок. До речі, про коменти. Дуже багато зараз є коментарів від фанатів на рахунок виступу Анатолія Трубіна на клубному чаті світу. Давайте вам деякі приведу. Але перед цим нагадаю, що в матчі, зокрема з Челсі, Трубін видав фантастичний перший тайм, а от у другому була прикра помилка. І є ось такі коменти. Люди, які сліпо захищають Руї Кошту, Ді Марію і так далі, такі ж погані, як і ті, хто захищає Трубіна. Я знаю, що всі звинувачують Трубіна за цей гол, але з цього ракурсу ви зрозумієте, Ріс Джеймс сам таки задумав і зненацька застав Трубіна. Чи зовсім абсурдно вважати, що Трубін кращий за Діогу Кошту? На мою думку, так, якщо тільки у вас немає серйозних проблем зі сприйняттям реальності чи сильною клубною упередженістю. Два привози. Оді 2-0. Оді – це Одіссеас Влаходімос. Тільки одні осли звинувачують Трубіна. У вас два терористи в центрі поля, але давайте звинувачувати того, хто вивів в 1/8 фіналу. Один із найжалюгідніших воротарів в історії нашого клубу. Якби не Трубін, ти б взагалі сьогоднішній матч не подивився. Трубін направду провів клас у клубний чат світу, тому судити по одній якійсь помилці Ну і прямуємо далі, бо далі у нас вишенька на торті. Щоправда, така трошки гниленька, переспівша і несмачна, а ще й трошки смердить. Почесний президент Російського футбольного союзу В'ячеслав Колосков висловився на тлі чуток про трансфер Забарного в ПСЖ. У цій ситуації все залежить від мізків Забарного. Тут йдеться про політичні мотиви. Сафонов нічого проти мати не буде. Тут питання в Забарному. Коли з ним керівники говорили, йому сказали, що в складі росіянин. Проте він не відмовився від переходу. Керівники не оголошували офіційно, що якщо Забарний прийде, то Сафонов піде. Тому я не виключаю, що тут історія повториться, що розум переможе і Забарний зосередиться на професійній діяльності. Вони все-таки професіонали з Сафоновим повинні в цьому і на цьому концентруватися. Ми один народ, всі це знають, усі про це говорять. Забарний це теж має розуміти. Ну, направду, здивований я чи ні? Звісно, що ні. Що ще мав сказати якийсь російський гнилий політик? Ну, і він теж в якомусь сенсі правий. У Забарного є мізки. І якщо у нього мізки є, то тут має бути прийнято якесь правильне рішення, бо, чесно кажучи, уявити собі росіянина і українця в одному клубі, тим паче це ще й воротар, це центральний захисник, у них постійно має бути якась комунікація, це не ок. Це моя думка. Ваша думка має бути в коментах. Пишіть її. Ну а на сьогодні, друзі, це всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа, обов'язково почуємось.